Коли місцевого лікування недостатньо для лікування псоріазу. Коли місцеве лікування більше не допомагає, перехід на системну терапію псоріазу. Псоріаз – це хронічне аутоімунне захворювання, яке вражає мільйони людей у всьому світі. Для багатьох початковим етапом боротьби з цим захворюванням є місцеві засоби, мазі, креми, лосьйони, спреї. Вони часто ефективні для контролю симптомів і покращення якості життя. Однак, як показує практика, цей шлях не завжди є лінійним. З часом хвороба може прогресувати, і місцеві засоби вже не є достатнім засобом для підтримки ремісії. Що робити в цій ситуації? Коли пора переходити на системну терапію і які варіанти існують? Чому місцеві засоби перестають діяти? Перш ніж говорити про перехід на системну терапію, важливо розібратися, чому місцеві засоби втрачають свою ефективність. Є кілька факторів, які можуть вплинути на це. Прогресування захворювання. Псоріаз може прогресувати з часом, вражаючи великі ділянки шкіри та стаючи більш важкими. У цьому випадку місцевого впливу місцевих засобів може бути недостатньо для купірування запального процесу. Розвиток толерантності. Організм може розвинути толерантність до певних компонентів місцевих препаратів, особливо кортикостероїдів. Це означає, що організм перестає реагувати на препарат і він втрачає свою ефективність. Неправильне використання, недотримання інструкції із застосування, нерегулярне використання або неправильне застосування препарату також може знизити його ефективність. Зовнішні фактори, стрес, дієта, кліматичні умови та інші зовнішні фактори можуть посилити перебіг псоріазу і знизити ефективність лікування. Різні форми псоріазу, різні типи псоріазу, псоріаз пустелі, каплеподібний, псоріатичний артрит, можуть потребувати різних підходів до лікування. Те, що працює для одного типу, може не працювати для іншого. Особисто я бачив, як пацієнти, які успішно контролювали псоріаз за допомогою місцевого лікування протягом кількох років, бачили, як їхній стан погіршувався після стресових подій або зміни клімату. Це підкреслює важливість комплексного підходу до лікування, який враховує не тільки медикаментозну терапію, а й спосіб життя, харчування та психологічний стан. Коли пора переходити на системну терапію? Визначення моменту переходу на системну терапію є важливим кроком у лікуванні псоріазу.
Ось кілька ознак, які можуть вказувати на необхідність змінити підхід. Розширення зон ураження, якщо бляшки з'являються на нових ділянках тіла, особливо на руках, ногах, обличчі або шкірі голови, це може бути ознакою того, що хвороба прогресує. Недостатній ефект місцевих засобів, якщо місцеве лікування не забезпечує значного поліпшення вашої шкіри через кілька місяців, незважаючи на правильне використання, це може бути причиною для занепокоєння. Псоріатичний артрит. Якщо ви відчуваєте біль у суглобах, скутість або набряк, це може бути ознакою псоріатичного артриту, який потребує більш агресивного лікування. Значний вплив на якість життя. Якщо псоріаз суттєво впливає на вашу самооцінку, соціальне функціонування та загальну якість життя, це може бути приводом для обговорення системної терапії з вашим лікарем. Займана уражена територія, як зазначено у вихідному матеріалі, якщо псоріаз займає більше 5-10 поверхні тіла, системне лікування стає більш практичним і ефективним. Варіанти системної терапії, що доступно. Системна терапія спрямована на боротьбу із запальним процесом у всьому організмі, а не тільки на уражених ділянках шкіри. Існує кілька варіантів системної терапії, кожен з яких має свої переваги і недоліки. ДМАД – протиревматичні препарати, що модифікують захворювання метотрексат, циклоспорин та інші ДМАД пригнічують імунну систему та зменшують запалення. Вони можуть бути ефективними, але також пов'язані з підвищеним ризиком побічних ефектів. Біологічні препарати – ці препарати націлені на специфічні молекули в імунній системі, які беруть участь у розвитку псоріазу. Вони, як правило, безпечніші за ДМАД, але можуть бути дорожчими. Фототерапія, УФ-терапія. Цей метод використовує ультрафіолетове світло для зменшення запалення та уповільнення росту клітин шкіри. Ін'єкції стероїдів. Ін'єкції стероїдів у вибрані ураження можуть швидко зменшити запалення, але не рекомендуються для тривалого використання. Особисто я вважаю, що вибір системної терапії має бути індивідуальним і виходячи з тяжкості захворювання, наявності супутніх захворювань, переваг пацієнта та вартості лікування. Важливо ретельно обговорити всі можливі варіанти з лікарем і вибрати найбільш підходящий. Підготовка до розмови з лікарем. Перш ніж обговорювати з лікарем можливість переходу на системну терапію, корисно підготуватися. Ось кілька порад. Ведіть щоденник симптомів, слідкуйте за тим, коли і де з'являються нові бляшки, як вони змінюються з часом і як ви реагуєте на місцеве лікування. Підготуйте список питань, поставте своєму лікарю будь-які запитання щодо системної терапії, включаючи можливі побічні ефекти, вартість лікування та тривалість лікування.
Будь чесним, розкажіть своєму лікарю про всі ваші основні захворювання, ліки, які ви приймаєте, і спосіб життя. Не бійтеся задавати запитання, ваш лікар повинен пояснити вам усі аспекти вашого лікування, щоб ви могли прийняти обґрунтоване рішення. Висновок. Перехід на системну терапію є важливим кроком у лікуванні псоріазу. Хоча місцеві засоби можуть бути ефективними на початкових стадіях, з часом вони можуть втратити свою ефективність. Важливо уважно стежити за своїм станом і вчасно звертатися до лікаря. Правильна системна терапія може допомогти контролювати симптоми, покращити якість життя та запобігти прогресуванню захворювання. Пам'ятайте, що лікування псоріазу – це тривалий процес, який вимагає терпіння, наполегливості та тісної співпраці з лікарем.